Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги розпочинаємо новий розділ по монетах України. Зокрема, сьогодні розберемося з вами по монеті п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Визначимо всі штампи, особливості даної монети, вкажемо її ціну та всі різновиди. Отже, що нам відомо про п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Дана монета виготовлялася з нержавіючої сталі, має тираж двісті п'ятдесят мільйонів екземплярів, її вага складає чотири і три грама. Гурт у даної монети рифлений. Що значить рифлений? Це гурт може бути з крупною насічкою, може бути з мілкою насічкою. Як ми пам'ятаємо, в однієї та двох копійок був гурт гладкий та не впливав на штамп монети. В цій же монеті є два гурти. Отже, щодо п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Монета по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має чотирнадцять варіантів виготовлення. З них по аверсу даної монети два варіанти виготовлення, по реверсу монети три варіанти виготовлення. З ними ми і будемо розбиратися. Отже, розпочнемо з того, що для визначення штампу монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам треба знати три сторони монети. Це аверс та реверс, і будемо звертати увагу в п'яти копійках на гурт монети. Отже, розпочнемо давайте з аверса даної монети. Монета має два штампи аверса. Це штамп перший та штамп другий. Штамп перший особливий тим, що середній зуб тризубця гострий з потовщенням у верхній частині. Листя плоскі та знаходяться в різних площинах. Одиниця дати має хвостик. Саме така особливість штампу першого. Штамп перший має два підвиди. Це штамп один один та штамп один два. Що ж до штампу один один, то зерна другого та третього колоса мають черенки, а цифри дати приближені до канту даної монети. Також є браки виготовлення даного штампу. Що ж по штампові один два, то зерна другого і третього колоса черенків не мають. Цифри дати знаходяться віддаленими від канта. Про ці всі особливості реверса ми поговоримо в наступних відео, де будемо розбирати кожен штамп окремо, а про штампи я скажу в кінці даного відео. Отже, штамп один один та один два ми з вами визначили. Штамп один один різновидів немає, а штамп один два ділиться на штамп один двадцять один та штамп один двадцять два.
Що ж до штампу один двадцять один? Ми дивимося на праві колоси. Верхушки верхніх листів зліва та справа ступінчаті. А в штампові один двадцять два верхушки лівих та правих листків спрямлені. Саме така особливість штампу один двадцять один та один двадцять два. Отже, з цього ми можемо зробити висновок, що п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в штампі першому має варіант виготовлення один один та один два. Варіант один один різновидів немає, варіант один два має різновид один двадцять один та штамп один двадцять два. З аверсом монети ми з вами розібралися. Перейдемо до реверсу даної монети. Що нам відомо по реверсу? Монета має штамп по реверсу А А та штамп Б А. Що ж по різновидам? Розпочнемо з штампу А. Штамп А особливий тим, що в грона номер два має форму прямоугольного трикутника, такий як в італійському варіанті виготовлення. Штамп А ділиться на штамп А А, А Б та А В. Всі ці особливості також по штампах ми розберемо в наступному відео. Проте хочу сказати, що штамп А А відрізняється тим, що ягоди між вінком та кантом в гронах номер чотири, п'ять та шість знаходяться ближче до канту. Вони майже впираються в кант. Це ви можете бачити наглядно тут. Ягоди та шрифт рельєфні. Що ж по штампу А Б, то ягоди між вінком та кантом в гроні номер чотири, п'ять та шість віддалені від канту монети. Всі ягоди та шрифт рельєфні. І по штампові А В така ж сама особливість, як і в штампові А Б, але ягоди та шрифт плоскі і ягоди трішки витягнуті, схожі на оливки. Що ж по штампові Б А? В гроні номер два у штампові Б А буде не прямоугольний трикутник, а тупоугольний трикутник, тобто такий, як в луганському чекані. Чорточка над буквою Й буде приближена до букви, а не до цифри, а в гроні номер п'ять черенок буде підходити до другої ягоди зліва. Саме такі особливості матиме штамп Б А. Отже, по п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ми з вами визначили, що монета має Штамп один та штамп два. Штамп один має варіант один один та один два. Штамп один один варіантів немає, штамп один два має варіант один двадцять один та один двадцять два. Що ж до штампа другого, то він варіантів не має. Що ж по реверсу, то монета має штамп один А А, один А Б та один А В. Про них ми поговоримо в наступних відео. Що ж до різновидів, які ми будемо розглядати в наступних відео. Це буде штамп один А А М, один А В М, один двадцять один А А М, один двадцять один А Б М, один двадцять два А А М. Що ж до другого штампу монет, на жаль, цю монету вам не зможу показати, так як вона коштує дуже дорого та зустрічається в малих тиражах. А що ж до ціни п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року? Хочу вам сказати, що монета ця коштує, дивлячись який штамп та різновид, від двадцяти п'яти копійок до двадцяти тисяч гривень за одну монету. Тож, якщо вас зацікавила ця тема, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами будемо розбирати, як визначити штамп монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, який має різновид один один А А М. Якщо у вас залишились запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всього найкращого!